Вітання з Харківщини. Працюємо в Богодухівській громаді, селище Мала Іванівка. До мене звернулися люди, мешканці селища, і з великою проблемою, дуже великою проблемою. В людей були городи, 30 років вони їх обробляли, ці городи. І не просто, що це додаткова якась земля, да, це просто в них хати на двох сотках стоять або на одній сотці. І їм колхоз колись ще раз надав пожиттєву власність своїм рішенням кожному, да, домоволодінню городи. І ці городи прямо тут, ось, прямо біля хати знаходяться. Потім з'явився, скажімо так, відбулася сесія. А на цій сесії депутати не підтримали це рішення, але потім за якимись махінаціями в порядок денний наступної сесії потрапляє інше рішення. Місцеві депутати проголосували і виходить, що забрали землю в людей. Ми зібралися зараз і приїхала прокуратура, районна прокуратура, голова військової адміністрації приїхав, провели зустріч з людьми. Ну, особисто я побачив дуже багато порушень прав людей, прав. Тут є люди, в яких власники цих городів є і діючі військовослужбовці, які зараз боронять нашу державу, є поранені, є багатодітні сім'ї. І так не може бути, що просто, ну, по суті, рейдернули. Вже є фермер, який людям сказав, що все, він власник. Тобто розпаювали землю на інших людей, потім десь через декілька днів вже з'явився власник цієї землі, фермер, і ці всі городи прям підходять до людських хат, він вже збирається їх обробляти. Прокуратура, вже є кримінальна справа, будемо тримати на контролі. Ми не можемо вмішуватися в слідство, але просто так теж не дамо, щоб це все заглохло, будемо тримати на контролі. Рішення має бути відмінене, бо це рішення точно незаконне. А друге питання, це, яке турбує людей, це перейменування їхнього селища, тому що історично це була інша назва, Володарівка, від слова володар, правильно? Так?
Так.
Да. А з людьми теж ніхто не порадився, перейменували в Малу Іванівку. Історично ніякої прив'язки немає. Ну, це питання, люди напишуть звернення, будемо розбиратися, як ця процедура відбувається. Люди мають самі, мені здається, вирішити, але щоб було в рамках закону це зроблено. Ще питання є про... Ми бачили багато проблемних питань в Ізюмській громаді, але там є селище, де двічі автобус заїжджає за тиждень в громаду, але тут, от в Богодухівській громаді, де живуть багато переселенців, слава Богу, де не було бойових дій, Автобуса жодного взагалі немає. Тобто все селище автобус взагалі не приїжджає, немає маршруту. І да, є голова громади тут, Володимир Миколайович, пообіцяв розібратися, щоб ну, хоча б раз, да, сюди автобус заїжджав, і так не може. Ну, тут дуже багато людей, дуже багато дітей живе тут, тут так не може бути.
І туди не пускають.
Все правильно я сказав? Нічого не пустив.
Ні, я просто кажу, навіть ви хочете Сковородиновка рядом, да? Хоча б машина, ті їздили, автобус як завжди їздили, і то хорошо.
За те, що нас,
А, Старостинський округ, да. І ще одну секундочку. І під час вже повномасштабної війни тут відбулося об'єднання старостинських округів. Теж з людьми не порадились, не запитали, як їм було б зручно. Уплотнили ці округи, і це селище Мала Іванівка опинилося просто від центру старостинського округу на відшибі, і логістично туди, ну, важко добиратися, немає ніякого зв'язку. Ми зі свого боку, ну, от колеги місцеві депутати тут є, от Анатолій Рисо, запропонували, це вони мають це право пропонувати, щоб Кленівський повернути Кленівський старостинський округ. Це питання буде піднято на сесії, по крайній мірі, Анатолій Рисов тут пообіцяв з цього розпочати. Правильно?
Правильно, да. Ну це по-людськи.
Все. Тому тримаємо на контролі, працюємо далі. Разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!
І дякую за запрошення.
А ще ж каву.